Доброе утро. Доброго
Хто перший?
Я буду первым.
А, у вас щось зв'язано з мобілізацією, з військовим станом?
Нет, да, у нас идет э, безпечний
Мається на увазі відеозапис треба включати чи ні?
звіти по программам. У нас определяется.
Так я так поняла, що воно так і йде, запись.
Ні, запис іде, запис повинен бути.
Ну так запис уже час іде, коли вас ще не було.
Я тільки що включила запис.
А.
І я взагалі-то була, і усі тут були.
Яке у вас питання?
Четыре.
Яке зараз ми роздивляємося?
Десятое.
Угу.
Ну.
А ви докладали нам це питання на попередній комісії, ні?
Нет, нет. Это новое.
Це не був звіт, це було зміни?
Это новое. Это, это звіт до программы.
Да.
Вони попереду і всі вони розкладені як по порядку.
Є. Безпечно місто.
Ти їх отримаєш відразу. Оце воно.
Ні, ні, ні.
Ну, можно. Значить, до вашої уваги предоставляю звіт про результати виконання міської програми профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто» за двадцять четвертий рік. Значить, метою програми є підвищення рівня громадської безпеки та громадського порядку, організація профілактики правопорушень, підвищення оперативності, якості та достовірності в отриманні необхідної інформації для забезпечення належного моніторингу стану на важливих об'єктах міста, запобігання Можливих терористичних проявів, запобігання злочинності, підвищення рівня безпеки дорожнього руху на території міста, вжиття заходів щодо захисту життя та здоров'я населення з урахуванням умов правового режиму військового стану. Значить, е, програма фінансувала за рахунок місцевого бюджету. Розпорядниками коштів були виконавчий комітет. А, Планові показники за двадцять четвертий год двісті п'ятдесят тисяч, фактично профінансовано двісті десять тисяч сімсот сімдесят гривень. Процент фінансування вісімдесят чотири і три відсотка. Значить, наступне. Департамент житлово-комунального господарства та комуна-, капітального будівництва. Планові показники мільйон двісті дев'яносто три з половиною тисячі гривень. Фактично профінансовано вісімсот сімдесят п'ять сімсот сорок сім тисяч гривень. Процент виконання шістдесят сім і сім відсотків. І фінансове управління міської ради. Планові показники чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Фактично профінансовано сто сорок дев'ять дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Е, Процент виконання тридцять п'ять і два відсотка. Значит, всего за программу плановые показники миллион девятьсот шестьдесят восемь с половиной тысяч гривен. Фактично профінансовано миллион двести тридцать шесть тысяч гривен четыреста тридцать одна тысяча. Фактично процент виконання шістдесят два і вісім відсотка.
Які установи ми фінансували?
Установи у нас фінансувалось. Так, сейчас.
На самому місці, да?
Значит, у нас фінансувалась эта система, ОБІ фінансувалась, э, районний відділ національної поліції фінансувався, система відеоспостереження та її монтаж фінансувався.
Система відеоспостереження на, на, на чому балансі зараз?
Сейчас відеоспостереження Ж К Х.
А хто веде саме відеоспостереження?
Веде
Відповідає.
Да.
муніципальна варта відповідає.
У кого доступ до сервера?
Так, слухаю вас, пане Олександре.
У меня его нету доступа.
Так, конечно.
Я питаю вас, у кого доступ до сервера?
У эксплуатующей организации это муниципальная.
Це яка організація?
Это ФОП Самаринин.
Що таке ФОП Маріни?
Значит, это эксплуатующая организация.
Тобто у нас зараз відеоспостереження, сервер все ж таки залишився на ФОП?
Нет, сервер у нас на міській раді.
Ні, на балансі міської ради.
На балансі міської ради.
Хто отримує інформацію?
Інформацію муніципальна варта отримує.
Ви це довели до...
І,
Ми просто про це вже кажемо не один рік, і все до кінця не доведено.
значит,
Хто відповідає за сервер, е, на якому зберігається вся інформація? При тому, що навіть пересування військових машин е, теж е, там зберігається.
Хто відповідає за цей сервер? От я просто вт- втомилась про це казати.
Це питання, яке ми кажемо вже з е, кінця прошлого року.
При тому, що там така система, що вводиться номер машини, і машина відс- відслідковується по всьому місту пересування. От хто відповідає за це?
І ми кожен раз кажемо, надайте нам документи, надайте нам повну інформацію. Хто буде нести відповідальність, якщо хтось, а безпосередньо ФОП Саморідний, надасть інформацію. А, да.
По-перше, по-друге, хто контролює, дають чи не дають. А може, там є витік інформації, а він не знає.
Ви нам казали, е, Владислав, якщо я не помиляюсь, ви теж нам казали про те, що ви нададе- надасте нам документи, відповідно до яких є там комерційна таємниця, і ніде нічого не буде розпространятися, буде якийсь укладений договір.
Значит, э, значит, ФОП сам...
Хоч щось є?
Договір є і е, а, на обслуговування.
Договір є на що? На обслуговування або е, з якими вимогами?
На обслуговування. А, е, дивіться, там якщо дещо е, не працює, він е, обслуговує сервер, е, там десь ремонтує кабель, десь е, наладжує.
По захисту інформації він е, дав е, е, згоду якусь там, щось підписав.
Значит, э, по захисту инф- он, он, он зобов'язання надав.
Хто зобов'язав його? Де це прописано?
Это
Покажіть мені, де це прописано. Просто я вже втомилась, ми це про це кажемо скільки вже, я не знаю.
Ну, другий рік.
Спочатку встановлення відеосистеми.
вот зобов'язання он дал.
Де? Покажіть от мені, хто, де це, а у кого воно?
Но у меня сейчас с собой нет. Оно у голо- по- направлено на голову.
В сенсі направлено. А хто підписував це зобов'язання?
В смысле, кто підписував?
Ну, хто?
О- ФОП Саморідний давав зобов'язання про нерозголошення інформації з грифом обмеження для службового користування.
Да. Так.
Оно сейчас хранится в, для, су- в, Д С, в діловодстві Д С К.
Ну, ви можете показати мені?
Я сейчас нет, потому что у меня его нет с
Чому?
Ну, це одне і те ж саме питання, про яке ми йде мова більше двох років.
собой.
І завжди ми задаємо його, і завжди ви нам кажете, що воно десь є, десь там.
Ну, я за те, щоб нам принесли, бо я, ну, я нічого не буду голосувати, не приймати, поки я не побачу е, безпеку для е, інформації, яка збирається на, на тому сервері. Давайте знов-таки збирати вас, саморідного, муніципальну варту, хто там ще у нас має доступ до сервера. Вас тоді, да?
Ну, я більш як тут як виконавець програми. Тобто,
Так у нас всі виконавці, хто відповідає?
ну, та і програма є там сказано, хто відповідає.
Тобто за, за е, збереження інформації хто відповідає? За сервер сам.
Но э, я могу, я как бы программу не розробляв, там я часть програми, що я виконую, так?
А, Анатолий, у тебя Саморідного зобов'язання по Д С К пришло уже?
Но саморідні,
Ну, ну ладно, тогда сейчас Д С К.
М?
Хорошо.
як це, якщо є якийсь запит, наприклад, я от на прикладі можу казати, якщо є Якийсь там поліції чи якийсь ще запит, то ми надаємо муніципальній варті інформацію, представник муніципальної варти і е, ФОП саморідний йдуть до сервера, м, вибирають якусь інформацію, яка потрібна, і ту інформацію передаємо поліції.
Ну, документально.
Отак воно працює по факту.
Побачите, документально побачите.
Давайте ще зрозуміємо про те, що не може там муніципальна варта або обичний запит е- Нацполіції бути просто я запросив, я захотів. В нас є поняття вилучення, тимчасовий доступ, ухвала слідчого суду.
Я тут з вами не спорю. Я також е, вважаю, що треба, е, я так досконало програму не знаю, але там.
Ну і якось ми про це, е, ми про це мови, от взагалі-то, от я коли повернулась, два роки ми кажемо про одну і ту ж проблему.
Так, так.
За два роки ви її так ніхто не вирішив. Постійно цей сервер, ну зараз ми вже зрозуміємо, що він хоч в міській раді. До цього ми навіть не розуміли, що він в міській раді. Він був вез- везде.
Ну, це треба вивчити досконало програму
Так скільки?
У вас є ще
Два роки
і що там написано.
якісь
пройшло.
Так я не, не
питання?
Давайте ми, ні, давайте ми почекаємо, потім.
опрацьовував цю програму, я
е,
Пошли далі і повернемось до цього питання.
виконавець. В мене тільки одне питання, я там виконавець, я то.
Принесуть, не принесуть. Є ще якісь у вас на докладі питання?
Есть, конечно.
Давайте. Поїхали далі, чекаємо доступ.
Е, <clears throat> Програма підтримки збройних військових частин Збройних сил України та інших військових форм.
Яке це питання? Не знаєте там?
Это звіт по програмі.
А одинадцяте.
Это одинадцятое питання. Значит, <clears throat> метою програми.
Ну, четверте четверте.
Не спішіть.
Мгм.
Мета програми нам зрозуміла, але я тут підтримка Збройних сил, що ми чекаємо.
Так, ну, процент виконання тридцять чотири відсотки від запланованого.
Е, Це за рік?
Это за рік, за двадцать четвёртый.
Скільки було профінансовано?
Профінансовано было шесть миллионов сто две тысячи гривен девятьсот семьдесят семь гривен.
Ще раз, шість мільйонів?
шесть миллионов сто две запятая девятьсот девяносто семь тысяч гривен.
На які установи?
М.
Ну, як
Установа військової частини і складові сектору безпеки. Это и С Б У, и пограничники.
А ви відсоток ем, аналізували, е, хто отримав більше фінансування?
Нет, мы не, по, по частям не разбивали, мы анализовали про, по заходам.
Алло. Добрый день. Мгм.
Значит, э, заходи вот тут у нас, бачите.
Ми бачимо, не потрібні.
Е, подожди, е, ні.
Давайте, давайте. Я вам сейчас скину Э, этой дамы. Сейчас он.
Вибачаюсь, у нас е, управління освіти міської ради фінансує військових чи як?
Так точно. Оно не финансует військових, оно оплачивает коммунальные послуги.
Так, а це ж не цільове використання коштів.
Это не ко мне. Не я принимал решение.
А що ви зробили для того, щоб це виправити?
Еще раз, это не в моей, не в моей компетенции.
Ну, тобто, е, значить, управління освіти на сьогодні у нас е, являється, е, бере гроші освіти, які приходять е, субвенції, і віддає.
<clears throat> Значит, у нас пять,
Ні, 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 трошки не те, дівчата.
А ну розкажіть, Лена, що
Це за рахунок бюджету. Ви ж знаєте, де у нас знаходяться воєнні. Ті послуги комунальні, які вони користуються, ми фінансуємо з бюджету міста.
бюджету міста?
Це не кошти освіти.
Не кошти. Ну так там же ж так відповідають, що тому зрозуміло.
Ні. Це кошти бюджету.
они через них проходят.
Тобто міський бюджет дає субвенцію, е,
Не дає субвенцію, сплачує.
міський бюджет сплачує
За комунальні послуги, да.
через освіту, просто, да? Через рахунки освіти.
Через освіту, тому що заклад, да.
Ага.
Наступне питання.
Ще, ще, щас. сорок два сімнадцять знов по нулям у нас фінансування і заплановане. Відкрийте, будь ласка.
Mm.
Третя сторінка.
Да, вижу. Mm.
Почему? Потреба була п'ятсот тисяч.
Значит, не оформлены документы были правильно.
Так вони ж яка, які документи?
А, так это эти, эти заходы сняли, потому что в зв'язку с отсутствием втрату актуальности в звітному періоді.
Прожекторы уже страшное дело.
Ну, я кажу.
один пять, один шесть, да.
Перепрошую, вибачаю. Да, це ж за який? За двадцять четвертий рік?
За двадцать четвёртый. Угу.
Що ми дивимося?
Одинадцяте питання.
Е, при тому у нас е, мільйон на розробку проєктно-кошторисної документації, експертизи, технічний нагляд тут по місту.
Это на Р Т Ц К.
Ні, там, е, там інша адреса. Просто питання в тому, що ми тут по місту робимо Будівлю, а хлопцям, які воюють, ми по нулям.
Для розміщення військовослужбовців будівлі робимо. Ну, просто так.
Тобто ви рахуєте, що в той частині нема де було розміщати військовослужбовців?
Не снимайте это.
І там теж розміщено.
Там теж запит.
Тогда вырежете.
Ні, ми ж адресу не казали.
Ну, чтоб, не дай бог, не сказал.
Ми адресу ж не казали.